Паркування по-ужгородськи, коли незручно всім. Недостатня кількість місць для зупинки авто і, що не менш важливо, нехтування правилами паркування створює перешкоди як водіям, так і пішоходам. Проблема не вирішується вже роками, а тим часом автомобілів в місті стає все більше. Чи з'явиться в Ужгороді належним чином облаштована паркувальна зона, з'ясовували наші журналісти.
Ужгородці щоденно ділять простір міста із залізними конями. Паркування на тротуарах, пішохідних переходах, зелених зонах, автобусних зупинках та місцях для інвалідів – таке свавілля на вулицях Ужгорода інспектори патрульної поліції фіксують щодня.
Є різні причини, інколи водії не знають правила дорожнього руху. Звісно, люди різні, інколи трапляється, що водій під'їжджає і бачить, що відсутнє місце парковочне, і він зробить декілька кіл по місту і підшукає парковочне місце. Хтось під'їде і одразу побачить, що відсутнє місце, і він просто залишає свій транспортний засіб безпосередньо на пішохідному переході або на виїзді з прилеглої території, чим заважає іншим учасникам дорожнього руху, чим заважає пішоходам.
Місцева влада обіцяє, вже в цьому році в Ужгороді буде розширено простір для паркування авто. Чиновники збираються перейняти досвід у львівських колег, які подолали цю проблему за рахунок платного паркування.
Визначаються зараз спеціалістами Ужгородської міської ради із залученням іншого досвіду інших міст України нові місця, які будуть відведені, розширення, мабуть, існуючих паркувальних майданчиків. Звичайно, що якщо ми хочемо бачити облаштовані місця і тим більше їх збільшення, от, то питання оплати цих місць повинно бути піднято. Я думаю, що в Ужгороді залишиться як частина безкоштовних парковочних майданчиків, так і перейде частина майданчиків на платне обслуговування.
Водночас водії Ужгорода не проти впровадження платних стоянок. Головне, аби ціна співпадала з якістю послуги.
Незручне паркування в нашому невеличкому місті Ужгороді. І е, все-таки е, місто має запропонувати водіям е, належне паркування, місця, е, хай вони будуть платні, але е, щоб було зручно як для е, пасажирів, да, автомобільних засобів, так і для, е, наприклад, пішоходів.
Робити платні парковки. А як, як їх робити? Ну, в принципі, у нас є ще і геологічно, що не дуже можна буде зробити е, такі паркування там підземні. Ну, я думаю, що ті, тільки навесні, що пора вже будувати висотки, нехай вже будують е, многоетажні паркувальні ці стоянки.
Кількість автомобілів в Ужгороді збільшується з кожним роком, і проблема з паркуванням набуває все більших масштабів. Комплексний підхід до вирішення проблеми паркування авто зробить наше місто зручнішим та привабливішим.